Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні ми розпаковуємо посилку з Америки.
Що там є? Там мають бути
Призи для конкурсу, деякі штуки для наших відео.
наших відео для різних, для цікавих челенджів і просто для відео,
Так, ще щось і навіть подарунок на моє день народження, яке...
який Аня собі замовила. Так? Ані скоро день народження і їй прийшов подарунок, але ми тобі ще не будемо показувати його.
Але тут ще й бін бузл і ще щось.
Давайте дивитися. А ще сьогодні що? Останнє?
Питання до конкурсу.
Так.
І головні.
І такі важливі умови, дуже важливі умови для конкурсу, тому уважно слухайте, ми будемо сьогодні все детально про конкурс розказувати, бо вже скоро кінець, вже кінець місяця. Що?
Розпаковуємо!
Так. Не так це все просто. Не кидай, не кидай, дай сюди. Я не знаю, де різати. Я чекай.
Ти хочеш її?
Златочка, закрий.
Американці пакували.
Що чекає найбільше? Злата, ти що хочеш найбільше побачити? Що це? Ми не замовляли. Ніж Ванечки, так?
А це було а я маю спілі.
Але це ж літо. Ой-ой-ой.
Йо!
Ого, скільки всього. Так. Треба один подарунок витягти, щоб Аня не бачила. Здається, я його знайшла. Закривай очі. Ти закрила гарно очі, ти не підглядаєш?
Так, я знаю.
Ми вам його тихенько покажемо. Так, це не то, а ось. Ось те, що ми Ані. А ну відвернися, відвернися, відвернися. Наша Аня любить трохи когось дурити.
Ну, ось таке.
Все, і нема. Ми вам його покажемо детально на Ані на день народження. Нема подарунку. Все, можеш вже дивитися.
Що?
Так, це що?
Це тато вибирав, напевно.
Так.
Я не знаю, що це.
Це гелікоптер.
Це ми будемо його запускати, так?
Будем.
Златка, ти бачила, що ми будемо запускати? Яке у нас буде класне відео?
Я не бачу, я себе бачу.
Злата.
Злата.
<laughs> Златочка, це ми сховаємо, це ми потім Анічці будемо дарувати.
Це ми будемо Анюті потім дарувати на день народження, добре?
Дивися, Злата, гелікоптер.
А його можна на вулиці запускати?
Так, я так думаю.
А він на пульті?
Так.
Ну, ми його детально оглянемо в спеціальному відео. Так. Що це? Кайт. Що таке кайт?
А, повітряний змій.
Так, ми будемо запускати повітряного змія.
Оце буде класно. Цього відео я буду чекати найбільше.
Угу.
Будеш запускати, Златусь?
Я буду.
Не я буду.
А ти знаєш, що це таке? Це буде дуже класне відео, правда?
Це ром здається.
Що?
Ром?
Ромбо? Оце що? Повітряна подушка. Це, напевно, щоб не товклися один до одного
А тепер моя черга.
товари. Так, чекай, давай Златуся щось нехай витягне. Златуська, витягуй щось ти. Що очі закриває. Скільки всього тато наш замовив? Ану, витягуй. О, яка класна штука.
Ой, мама, прийде мене отаке.
Чекай, це для конкурсу. Зараз ми будемо показувати. Це.
Я не хочу таке.
Ви вже здогадались, який у нас буде челендж?
Мама, я не хочу таке.
Бум-бум-балон. Це буде також веселий класний челендж.
Ти таке не хочеш?
Це
Це щось дуже
О, ти
така гра.
цікаве.
смайлик.
Ми будемо бавитись в таку гру, Златуська, зі смайликом. Тримай. Так. О, це те, що всі хочуть. Бінбузли.
А ну покажи нам.
Бінбузли.
Бінбузли, бінбузли,
А тепер
А можна я тут?
бінбузли.
моя черга.
А можна я щось витягну?
Витягуй. Тут дуже багато повітряних подушок.
А тепер моя черга.
Класно. Що це таке?
Ой, ще якась коробка для його ще.
А
А
Ой,
тепер
це
вона вже
моя черга.
буде супер веселий,
відкрита.
А тепер моя
мабуть, челендж.
О!
черга.
Мокра голова, чи що це означає?
Ні, то буде такий капелюх.
Це відро на голову челендж. Спеціальний капелюх.
Таточко.
Що, сонечко?
Рулетка.
Тепер моя черга.
Твоя зараз будеш витягувати.
Це буде рулетка. Кому пощастить, кому не пощастить.
Ой, я бачу
Ну.
Дивіться, скільки.
мокра голова.
Так, так і називається. Wet head, мокра голова. Це буде.
Напишіть, яке би ви хотіли, щоб з тих всіх відео ми зняли першим.
Угу. Я хочу.
А тепер моя черга.
Так, тепер Златка, здається, вже тягне призи для конкурсу. Це покажи таткові.
Оце.
Третє місце.
Це за третє місце.
Так.
Ой, я маю, а це котик?
Класне. Коник, коник. Так.
Подушки.
Подушки ті паперові. Їх сюди напакували.
Златочка, постав, постав, то не можна розпечатувати.
Це накладна, та?
Ага.
Так.
Це. А це що? Це.
Це. Ага, це ще одна лялька.
А де
Зараз ми розкажемо.
Це кольора.
Оце, подивись, давай перше оце пояснимо.
Це Луна Мілюс.
Це головний приз, так?
Це перше місце.
Луна Мілюс.
Те?
Так.
Це головний приз лялька разом з одним бінбузлом, так?
За перше місце в цьому конкурсі.
За перше місце.
А ну, можна подивитися мені?
Дивися. Подобається тобі така лялька? Бери участь в себе в конкурсі.
А ви бачили, там є підставка і О, бачите?
Ні, яка підставка.
Ми надіємося, що переможець зніме нам
Зніме детальну розпаковку і нам
А вот я
розпаковку.
покаже.
бачу кольон, я бачу кольон. Отам.
Нічого собі, яка корона.
Це дочка людини метелика.
І крила.
Дуже крута.
Дочка людини метелика. А дивіться, які в неї туфлі.
Прямо з Америки.
Нічого собі.
А ви знаєте, які вона найбільше не любить уроки?
Які?
Ті, що тривають до обіду.
<laughs> Вона любить ввечері вчитися, так?
Крутезний.
Дуже крута лялька, мені самій дуже сподобалася. Так, показуй, Златуська, це приз за...
Відставляємо.
Друге місце. Клодін, здається. Так, Клодін.
Так, показуємо. Приз за друге місце.
Ого.
Також симпатяшка, правда, монстряшка?
Так.
Так. І ще одна монстряшка.
Тримай.
Як це правильно?
Френкенштейн.
Френкіштейн. У нас є Френкіштейн. Поки що ми її не давали в конкурс. Можливо, вона стане призом у наших наступних конкурсах. Або ми ще щось з нею придумаємо.
Угу.
Класно?
Так.
Дівчата, як вам? Златусь?
Класно.
Златусі все-таки подушки подобаються, мені теж. Такі класні іграшки. Хто хоче їх спробувати тріснути?
Я.
А ну, Златуська, тріскай. Тако роби. Хлоп двома руками.
А в мене.
Сильно з розгону хлопай. Ще сильніше.
<laughs>
Ще сильніше, давай. Ану, Аня. Ні, то треба хлопати.
Ану ножкою попробуй.
Хлопати треба. Ой, а цю я витягла відразу, хлопнула.
А ну можна мені?
А от ще є. Хлопайте. О!
Ого!
<laughs> Клас! Зараз я спробую ще витягти. А вони мені відразу в коробці тріскають.
А це на мене.
А, в мене здуваються.
Так, ну що, може скажемо наше останнє питання?
Мама, Аня, пуски мені.
А, ще одна.
Боже.
У нас салюти, так? Давайте.
А мені?
Тріснути чи будеш сама?
Я мені.
Тако хлопни ручками, хлопни. Опа!
Давай, я тримаю, хай хлопне.
Можна я?
Ще сильніше, давай, давай разом. Ну нічого, іншим разом. Бін бузл, та це тато буде брати участь в цьому челенджі.
Всі будемо брати участь.
А ми туди будемо лити воду чи щось цікавіше?
Ще подумаю.
Подумаємо. Наш конкурс вже ж підходить до кінця, дівчатка. Тому уважно передивіться, чи ви дали відповідь на всі питання. Питань всього разом 12. І під кожним відео має бути ваша правильна відповідь.
Тому що Бін Бузл, четвертий приз конкурсу, буде розігруватись між учасниками, які дали відповідь на всі 12 запитань.
На всі запитання. А також, дівчатка, пишіть, які би ви хотіли ще призи в наступних конкурсах. Ну, не тільки дівчатка, і хлопці також. <laughs> Просто у нас цього разу ляльки. І ще пишіть, які б ви задали запитання про наші відео. І найкращі запитання ми будемо використовувати в наших конкурсах. Отже, 12 питання.
Конкурсу.
Конкурс. У нас є відео.
У нас є відео, там, де ми із Златочкою чистили зуби. Напишіть в коментарях, як називається це відео.
Це буде наше останнє питання.
Питання конкурсу.
Ну що, як вам наша посилка? Дуже класно наш тато навибирав, правда?
Так. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.